Добрий ранок. Продовжуємо минуле відео. Затягнула я, звісно, своїми покрасками з цим ділом, але вже дивіться, що робиться. Не затягуйте до такого, вже сильно персик покучерявився. Хоча на завтра і передають дощ, але затягувати нікуди, воно іще більше за <clears throat> його позакручує. Дивіться, скільки. Наколотила бакову суміш на вісім літрів скор і актару. Зараз пообробляю ті, це абрикоси, що в мене ще сливи, персики, алича і груші в мене вже повідцвіталися, тому бабахну їх <clears throat> цією сумішю, а ті, що цвітуть, можливо, оброблю провантоверналом, тому що всяка зараза не спить. І хоча завтра і дощ передають, але все одно затягувати нікуди, дуже, дуже крутиться, потрібно рослинкам допомогти. Так що поїхали. Так, все, закончила я бризкать. Пішло в мене три бакових суміш, ну, три рази наповняла, два рази ті, що вже поцвітали, не, за... не хватило мені, в общем, обробити. І один раз наколотила провантовернал із спектром і побризкала, зараз цвітуть у нас яблуні. О, то ним обробила, там іще абрикоса пізня також нею обробила. Ось, не знаю, буде дощ, не буде, але хоч трошки дасть препарат, попрацює і дасть якийсь ефект. Зараз налаштовую себе на те, щоб потрібно красити газову трубу.
Meet my lips, time to party. Meet my lips, time to party. Meet my lips, time to party. Meet my lips, let's
Так, ну що, основна робота по зачистці закінчена. Тепер потрібно придумати, як пофарбувати, як пофарбувати трубу, щоб не улупитися і зробити це швидко і якісно. Я бачила такий лайфхак, дивіться, який платок грязний. О! Бачила такий лайфхак, е, рукавичка, Ну, оця така медицинська. Потім зверху звичайна рукавиця і отак ви шпарите. Зараз я хочу спробувати саме такий метод. Налью фарбу у відро, щоб її було зручно тримати на руці. І спробую. Будемо пробувати, що робити. Тільки одяг піду одіну, який не, не жалко, тому що ляпатиме скрізь. Так, фарба, я вам вже багато разів показувала. Стоїть вона шістсот сорок гривень у нас. Вона йде ґрунт, емаль, по ріжі неї можна працювати. В нас неї бесідка і воротами фарбуємо неї. Більш вона стійкіша, ніж звичайна фарба, тому, щоб надовше вистачило, нею фарбуємо. Обов'язково зараз гарненько поколочу, бо ой, щоб олійки ці всі розмішалися. Одягла отаку рукавичку сюди. І зверху ще довго, тому що буду глибоченько засувати у відро, щоб не потекло воно мені по локтям. Ну, все одно, якщо потече, нічого страшного, я вділа старенький халат. От, волосся сховала по можливості, звісно. Таке собі. Ну що, давайте пробувати. Дуже довго я відкладала цей момент. Не хотіла зовсім. Фарба жовта для газової труби. Так, рукавичка обов'язково нова. І оцією стороною будемо фарбувати. Фарбу зараз гарнесенько перекалапуцяємо. Боюся, але що робити? Надо пофарбувати. Уже що не вийде, то буду дофарбовувати кісточкою. Що там мої кісточки закончились? Ну нічого. Відерце отаке взяла, воно невеличке, чистеньке. Гарно його протерла тряпкою. Поїхали. Так, раз. Налили. Закрили. Рукавичку. Оділи. Отак от. І работать.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love.
В общем, я закончила. Як я наморилася, я вам просто не можу передати словами. Я красила часа чотири, напевно. На драбині, на вісу, воно неудобно.
Зараз постараюся себе трохи привести до ладу, тому що вся в краски. Знаєте, таке состояние. Не трогайте мене, оце отаке. Постараюся трошки полежати, тому що скоро вже за донечкою йти в садочок. Вона дуже просить зараз уваги, в неї такий період. Чи не період, мучає кота. В общем, саму її не оставиш. Залишилися в мене коякі недочоти. Це оці стовпчики, ну це вже кісточкою покрасим. Ну і отут на хату і за крильцем не достаю, то вже попрошу чоловіка. Є в мене дві хвилинки. Замовила донечки на AliExpress костюм. Дивіться, який полосатенький костюмчик. Замовила в сто десятому розмірі. У нього така тканина, як... Я навіть не знаю, як вам <laughs> пояснити. Ось, можливо, вам буде так видно. Така як вафелька. Отакі шортики. Гарна резиночка, зав'язочка. Зараз на акції двісті гривень чим-то стоїть. Погано, що оця обманка, шорти не затягуються, я дуже таку не люблю. І ось така футболочка. Класно, на літо буде тягати. Все, вже час летіти за донечкою, а то я після того, як пофарбувала, зовсім розкисла. Така голова розболілася, тому що на жарі красить це дуже добрий день. Чоловік копає траншею таку. Тут ми хочемо закласти воду, щоб можна було зручно поливати огород, тому що тягати шлангу через увесь двір не дуже зручно і плюс всі перечіпаються через неї. Тому така тут <laughs> глибока ямка. Тут проблематично, тому що росте горіх. Ось такий здоровезний. І з корінням буде трошки роботи. Трішки поформувала гілочки на... Що це в нас таке? Груша? Бачите, трошки ось прутиками такими попідгинала, то що вона росте, як бур'янина, просто вверх. А так зробимо її більш чашковидною. Не дуже добрий ранок. Одна ніч змінила повністю хід всього сезону. Ударив вночі мороз, хоча стояло, що буде три градуси, і результат плачевний. Горіхи постраждали більше всього. Горіхи повністю чорні, бачите, листочки як тряпки висять. Якщо інші плодові листя витримало, то плоди ні. Ті три абрикосини, які зацепилися, вони ось, дивіться, вони м'які, чорні, вони померзли, вони повідпадають.
Така сама ситуація із черешнями. Воно стоять повністю чорні. Думали, хоча б, хоча б що-небудь поїмо в цьому році, але уви. Яму викопали, заклали двадцять п'яту трубу. Отак вона йде. Провірили, чи все нормально, чи ніде не прорвано, не дране. І тепер потихеньку закопуємо по можливості. І вивели ось так на край. І буде тепер зручно поливати огород. Гуляємо, пускаємо бульбашки.